Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплати готівкою, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Номера телефонів перевізників будуть в описі до цього відео. <clears throat> Сьогодні у нас на огляді ось такий насос Motorpal чеського виробництва, дуже класної якості. Це прям набагато краще, чим ви зможете знайти якісь аналоги. Встановлюється він на МТЗ 892, 950, 952, вартість 49 тисяч гривень. Ось такий має вигляд. Де він тут з пломбами, щоб все було відразу видно. Ось такий варіант. Це у нас аналогічний 4 UTN IT насос. Такий варіант є в наявності в нашому магазині. Також у нас в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ. Є ось такі комплекти обшивок разом з металом вже обшиті, обклеєні. Також різні вихлопні по кабіні, стандартні вихлопні, вихлопні на стандартне місце, але це такі нержавійка. І також інші вихлопні та багато чого іншого. Хто бажає собі щось замовити, номер телефону в описі до цього відео. Також у нас є посилання на наш сайт. Переходьте, підписуйтесь, будемо раді вам допомогти.